Днях мав консультацію з подачі рідних хворого, ну, як завжди. Модель хвороби. Людина випиває твердо на вихідних, в будні дні намагається працювати і очікує знову забави. Це вже продовжується більше 3 років. Цікаві моменти. Запропонував варіант, що можна робити. Ну, а видно, що людина приходить, вона комунікує, а така от абстинентна, тобто, ну, що вона вже в очікуванні тої випивки, бо вихідні наближаються. Ну і кажеш, що робити. Фраза на два речення, людина каже: "Чекайте, чекайте, я собі запишу". Оце один момент. А другий, загалом пояснюєш, є проблема, можна робити те-то, те-то. Людина каже: "Ні, ні, не треба, я сам. Я сильний, в мене є сила волі". А для чого тоді було приходити? Чи сили волі до того не було? І таких консультацій безліч.